Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні п'ятниця, попереду вихідні. Ми дуже втомлені. Побігли, бачите. Як вони чують, що там кормороздача йде, я не знаю. Ну капець, вони навіть на дворі чують, що там корм подається. Відео з двох частин, <laughs> вони мене збили, вибачайте. Покажу трошки городу і покажу, як сьогодні закладав яйця в інкубатор. До нас нарешті приїхав трактор. Нарешті щось ми рушили з місця. 8 соток. 8 соток. Вчора було трошки продисковано. Приїде у неділю, сьогодні п'ятниця, ще раз пройдеться. Що ми вирішили? Тут буде тропінка у нас. Це 1/3 города, чи це 2/3. Тут у нас трошки-трошки починається. Все завдяки вам. Дякую. Це все, що є, це все передачки, подарунки від підписників. Древовидні піони потрошку відходять. З Львівщини ежевика. Все добре, чудово. Замульчували. Ну, чи як там правильно, <laughs> не знаю. Це яка втома в мене, капець. А ще стільки всього сьогодні переробити. Малинка повинна отойти. Клубничка. Трошки клубнички. Клубничку докуплю завтра, от туди буде повністю клубнички. Так, трошки для нас, щоб було. Що плануємо далі? Тут буде городик для нас, для маленької родини. Томати, перець, баклажани. Ми завжди томати, і ще огірки. Завжди це все садили самі. Завжди воно родило, тому що була полівна, ну, вода була завжди. Тут води немає. Тобто я ще її сюди не провів. Хлопці будуть копати вот там вот під фундамент і зразу закладати трубу, щоб вот там біля межі, скажімо так, йшла труба. Не прям там, ну, метр від межі. Буде йти труба, далі будуть будуватися приміщення, маленькі курнички, і вони будуть з водою. Це в мене третій курник в житті і третій курник без води. Вода, таскати її кожен день, це дуже-дуже важко і постійно треба контролювати. Я коли записував відео, що кури в мене їдять комбікорм завжди сухий, тому коли жара 0,5-0,75 літра кожна курка за добу випиває, їх 150. 75-80 там з гаком літрів кожен день треба таскати. Таке собі заняття. В цьому році ми посадили на підвіконні розсаду самі. Це перший у нас досвід. У нас досвідів і починань в цьому році, ну, <laughs> неймовірна кількість. Ну, очі бояться, руки роблять. Нічого, все буде <laughs> добре. Аби как би війна не дійшла до нас і скоріше б закінчилась. І все буде добре. Та вона ніколи не дійде до нас, аби хлопці завершили це все. Так от, Будуть у нас агрус, дуже дружина полюбляє, Оксанка робила варення з агруса, ну це щось. Я не дуже, варення дуже вкусне, але так його їсти ні, а вона в любой колір полюбляє, і такий, і такий. Тобто тут городина, картошку, картоплю не хочу, не хочу, не знаю, зарікатися знову не буду, але не хочу. Тут трошечки кустарника. Потім планую трошечки садочок. Садочок із штампових цих дерев, які невеличкі, маленькі. Не знаю ще, як їх там обслуговувати і що вони потребують, яке внимання на себе, але бажання є, значить буде. І далі все буде люцерка. Люцерку сусід, який пахав, каже: Сашко, ну давай посіємо, все буде добре. Я говорю, та ні, люди кажуть, що вже запізно. Говорить, будуть ще дощі, давай посіємо. Люцерки в мене 2 кіло вже куплені. Береш люцерку, туди додаєш ячменю, і я вапняк додам, щоб бачити, де я сію. Взайде ячмінь, він своєю тінню дасть, ну трошки тіні дасть, я потім її покошу, і корнева система люцерни нехай розвивається. Такий план. Вчора я купив диск для того, щоб пиляти, ну не пиляти, а косити траву. Він новий, з напайками. Обалденно. Вчора попробував, так класно ложе траву. Тому, думаю, попіляю на сено, на мульчирование. От вчора бабушка Ксения, 87 років. Вот так вчора попробував. Дуже гарно, дуже класно. То тут у мене сіна того ух. Ну, коротше, зараз розповім. Вот такі от плани. Вот так от будемо поїли, вибігають далі. Так що по городині вот такі от плани. Ну, давайте за яйця. Давайте покажу вам, що за відео я знімав по обіду. І потім буду розповідати. Вчора отримав три пакунка, але від двох окремих людей. Тут повинно бути 200 яєць, тут у купі 170. Зараз буду розпаковувати, дивитися, що взагалі прийшло, тому що зараз їду в Солоне, Солонянський інкубатор, це інкубаційна станція, як вона там правильно, познайомлюсь з дівчатами, віддам, сплачу кошти. Начебто домовили 4,50 за кожне яйце. Завтра вони запускають інкубатор, кожну суботу вони закладують яйця. Завтра запускають 6.05 і через 21 день приїду за своїм новим поголів'ям.
Тільки розпакував, далі ще не розпаковував. Отак виглядає перше враження від пакування. Тут лотки, я так гадаю, по 30 штук. Тому яйця дуже близько один до одного. Зараз подивлюсь, вони там, може, чим перекладені. А тут лотки порізані і от такими от невеличкими, там по 10-15 штучок. Зараз буду далі розпаковку робити. Це мій помічник розпаковки. Вон, не заважай, ну. Отак <laughs> виглядає пакунок. І отак виглядає пакуночок. Яйця нічим не перекладені. Ну, зараз буду розпаковувати далі. Бульдог. Продовжуємо розпаковку. Так, шкода, що не свій інкубатор. Чому? Тому що от такі повинні всі бути яйця кремові. До речі, отут от зараз от яйце вже все готово. Пленкою трошки перемотано. Колір кремовий дуже класний. Зараз отак, ні, погано. Кремовий. А це от від жіночки чомусь біле яйце. Не знаю чому. Ну, за породу поки що не кажу, потім розповім, коли вилупляться. Бачите, це, ну я не знаю, невже такі передають. Коротше, у вас буду ваші коментарі читати. Невже такі грязні яйця на інкубацію дають. І от десь тут, зараз хвилиночку, таке яйце, воно прямокутне. На камеру не видно, воно дуже прямокутне. Я б таке, мабуть, теж в інкубатор не закладав. От щось таке. Да. Упаковка класна, кожне яйце перемотано. Все добренько. Мабуть, розбитих тут буде більше, але мені от із-за кольора ще яйця я теж вибирав породу, а тут чомусь біле. Шкода, не побачив, які яйця що вилупляться. Ну, по факту, через 21 день подивимось. Розпаковка завершена. Що можу сказати? Це люди тримають у клітках. Кліточне утримання. Всі яйця чистенькі, розмір крупненький, гарний, класний колір мені дуже подобається. Навіть лотки по 30 штучок і всього одне тріснуло. Більше я не знайшов. 150, одне тріснуло. Це приватне господарство, жіночка, потім дам контакти.
Три яйця були просто роздавлені, 170 яєць. Яйця, ну, я скажу так, дуже брудні. Дуже. Не знаю, як це впливає на виводок, я ж кажу, от бачите. Це говорить о тому, що немає навіса над курами, вони ходять поволі, і в багнюки були дощі весь тиждень. Отак от. Це от яйце, це рядом було розбите яйце, це з'їдено, це жовток. Це не грязюка, це жовток. Це дуже погано, то так, я не знаю ще, але яйцом дихає, шкарлупа має пори, і от то весь бруд пройшов унутрь. Ну, немає що робити, будемо зараз їхати закладати. Три яйця, навіть така щільна класна упаковка, були роздавлені. Хтось буцнув чи що. Ну, в принципі, доставка нормальна. Більш-менш класна. Все. Що це виходить? 149 і 167. Подивимось, що мені <laughs> повернуть через 21 день. Приїхав на інкубаційну станцію. Тут от не розпродали, продають підрощених качок. Ай, як там сказали, який крос, а я не запам'ятав. Отак все організовано, бачите, як класно. Там живність ходить, ну, двері зачинили. Там і цезарки, і все, що хочеш, не знаю, що там. Давайте трошечки подивимось. Ну, зараз. Я зараз отак камеру отведу. Так, там он бройлер ходить. Гляньте, бройлер поволі. Ну і там цезарки були, десь побігли. Ну ладно, не буду, а то з камерою людину побачать. На 18 число будуть гуси велика сіра. Треба поміркувати, з Оксанкою поспілкуюсь. Велика сіра, ну це класно. Так, от мої інкубаційні яйця. Три яйця не взяли, ті самі грязні, тому що каже, ну нічого толку з них не буде. А от там інкубатори стоять. Їх дуже багато, не буду заходити, бо в мене вигнали. Це от солонянський інкубатор. От такі яйця я зустрів, інкубаційні яйця. Вперше це в мене досвід такий. Свого інкубатора поки що немає. Закладав солонянський інкубатор, ви його бачили, так трошечки поспілкувався. Вони віддали мені оці три яйця.
Мабуть, контакти тої жіночки, яка мені зробила 170 яєць по ціні 17 гривень, плюс доставка. І от така от якість, мабуть, я не буду викладати. І не потім, не зараз. Людина, яка дала рекомендацію, зараз покладу. Людина, яка дала рекомендацію, завтра зателефоную Анатолію, скажу: Анатолій, твоя рекомендація не спрацювала. Ну, якось так не повинно бути. Мені на інкубаторі там сказали, що це привіз таке. Я говорю, ну, от так. Давайте не буду тягнути кота за одне місце. Це яйця Барьковська барвіста, наша українська порода. Яєчна порода, і це не крос. Ну, я вирішив, наша родина вирішила, що ми будемо намагатися, ще спробуємо зробити нашу українську ферму повністю на українській птиці. Тобто у нас на яйце буде Барьковська барвиста, дуже гарні рекомендації за неї. Багато відео передивився, у всіх вона несеться. Але поки що я мало чого знаю, ну зовсім, можна сказати, нічого не знаю. То, що я робив пошук, то, що я питав у людей, то от таким от способом, як у мене, напівпромисловим триманням Барьковської, поки що я не бачив. Тобто у людей є там 10, 30, 50, 100 курочок, 150 не знаю. І саме от тримання 10 голів на квадрат. Хочу спробувати, хочу вам це показати. Тобто, знаєте, як сучасний фермер — це я вам показую, а ви будете у нас найсучасніші фермери. Чому? Тому що ті фермера, які учаться на чужих помилках, вони супер найсучасні. А я буду робити помилки, буду намагатися щось робити, ви будете слідкувати і робити виводи. А вдруг Барьковська, наприклад, не зайде. У мене поки що лячно є деякі питання, які я не можу для себе вирішити. Планую поки що це буде майбутнє родительське стадо. 140-130 курочок, подивимося, що там вилупиться, не знаю. І там 10-15 півнів. Тримання півнів в такій тісноті для мене поки що загадка. Чому? Тому що ми якось тримали на дачі дуже багато всього. І коли замкнуте пространство, хтось на когось там напригує, і інший півень намагається скинути. Коли це поволі і дуже багата площа, то він вспіває, скажімо так, запліднити курку. Як тут буде?
Но опять же, плануємо побудувати вот там вот приміщення, там буде інкубатор-тисячник. І тільки настане весна, а може настане новий рік, і ми першу закладку зробимо для себе, щоб подивитися, як оплід. Тобто, ну, от такі плани. Півнів планую потримати на м'ясо. Зроблю закуточок по вашим рекомендаціям. Я тільки з вами спілкуюся і тільки ви даєте рекомендації, бо мені просто нема у кого попитати. Курочки будуть окремо, півні окремо. Тушонку робила в тому році Оксанка, це дуже смачно, ну, з бройлера. А якщо зробити з домашньої курки, з півня, ну це, мабуть, щось буде, ну, класно. Тому півні віддавати не буду, буду вирощувати свій корм. Корм зроблю, скажімо так, жирненький, калорійний, нехай буде жирка побільше. І десь в 4 місяці почнуть співати і підуть під ніж і морозилочку, тобто у підвал. А півнів поїду в Кам'янське, вже домовився, у людини вже вони вилупились. Різниця з моїми курями буде місяць. Для півнів, він каже, це чудово, що півні будуть трошки старші. І от так буде класне плем'я. Буду намагатись зробити якби, і подивитися, як Борьковська на моєму кормі в такому триманні себе покаже. Вдруг мій приклад буде дуже гарний для всіх. Тобто я своїм прикладом дуже заохочив людей на будівництво курників. Зараз закінчу відео. Сьогодні треба відповісти. Нереальна кількість людей хоче курники, хоче рецепти. І я людей заохочив. То от може наступний крок я заохочу на те, що можна тримати українську борьковську, українську породу, і це буде вигідно. Чому? Я ще не знаю, але так міркую, чому я от вирішив так. Це порода, вона сама себе воспроизводить, куплять не треба, просто інкубатор любий. В спільноті люди показують пінопластовий звичайний інкубатор, і все виходить нормально. Тим паче, що яйце своє від своїх кур, воно недороге, собівартість там 2,5 гривні, заклали, вийшло 70%, 60%, нормально. Не купляєш там десь на ринку незвісно що. Тому, якщо взяти в кругову за рік, якщо вона покаже, наприклад, там 70-75% всього, но Не треба купляти подрощеного курця, вона можна закладати яйце. Це круто, круто. Економія, економія. Далі порода все ж таки більш витривала до всяких халери, скажімо так. Тому це круто, круто. Птиця менше боліє, менше витрачаємо коштів. Тобто в круговую при яйценоскості 70-75 вона може виявитись навіть вигідніше. Тому в планах так, ну, от такі от плани, я якось собі побудував десь під новий рік їх, і зараз потрошки їх, скажімо так, <laughs> втілюю. Ще є в планах не бройлерне направлення, а повільно зростаюча птиця. Це наш український Геркулес. Поки що мало за нього інформації. Якщо дійдуть до цього час, гроші і все інше, то попробуємо м'ясо-яєчне направлення, ну, більше це м'ясна направленість. Як швидко набирає вагу, конверсія корма, це дуже і смак м'яса. Тобто бажаємо перейти повністю на українські породи. Подивимось, не знаю, як воно вийде. Був в інкубаторі Солонянському 18 травня буде гуска велика сіра. Це начебто українська, правильно? Ні, там поправте, зараз буде час, загуглю. Говорю, там в мене таке поле. Мої однодумці на каналі кажуть, та запусти гусей, там буде все класно. Вона каже, да. Говорю, ну ви розумієте, ми зараз так от направляємо свою фермочку, що все українське. Тобто і гуси повинні. Так от велика сіра. Я так, опа, блін, залишилось 2 тижні. <laughs> Тому зараз буду там міркувати. Закази падають, замовлення падають, тому що OLX подорожчав, тому що, може, мій корм не заходить. Не знаю. Завтра вперше за скільки часу не їду на відправки у суботу. Тому потрошки появляється час. І якраз буде час для того, щоб поміркувати закуточок для гусей. Тим паче, що скоро тепло і їм не треба багато усього. Просто що у нас по полям бігають там всякі дикі пси. А для цього зробити і будемо от так. Виговорився. <laughs> Розповів вам всі свої секрети. Що ще по Барковській? От, наприклад, телефонуєш там людині, да, там Анатолію, треба інкубаційне яйце, треба 300 штук. Ого, я за тиждень стільки не зберу, там 100-150. Тим паче, навіть 100-150 не зроблю, бо все, ну, розписано. Телефонуєш далі, там жіночки, а мені треба 300 штук. Вона каже, Ні, не так все було. Анатолій каже, в мене нема, от тобі контакт, телефонуй, вона 300 штук збере. Добренько. Говорю, так може у наборках заказати в станції? Ну, там були нюанси. Навіть в спільноті хтось писав, що декілька років тому вилупляють курчата, а потім дохли. Тобто заражене яйце чи щось таке. Я такий, одна людина каже, друга людина каже, може в борках щось не те, не знаю. Але ж вони тримають, якби там є лабораторії, все. Ну, люди кажуть, то я прислуховуюсь. Жіночка збере за тиждень. Телефоную, так і так, за тиждень треба 300. Та ні, тільки 200. По факту 170 еле набрала. І вот такі от грязні, ужасні, білого кольору і різні по структурі. Тобто прямокутні, маленькі. З борок прийшли яйця якраз кремові, чистенькі і, скажіть, величенькі. Реально такі нормальні товарні яйця. Там щось не те. Тобто, якщо вийде, оплот буде добрий, хоча класні продавці інкубаційного яйця дають гарантію всього на 50%. Тому, якщо люди згодні на 50, ну, подивимось, не буду зараз зарікатися, то поголів'я в 130 курей там, або 135 і 15 півнів, то, наприклад, замовлення, там курник хтось будує, да, по моєму чертежу, кресленню, каже, мені 400 курочок, я такий, 4 дня і готово. Інший хтось телефонує, мені 200 яєць, 2 дня і готово. Тобто, поки що я не знаю, де в Україні можна, крім борок, зателефонувати і сказати, мені треба інкубаційне яйце, там 500 штук за тиждень зробити, та нема питань. То може буду один із перших. Я гадаю, що я не перший, далеко не перший, просто не знаю. Ну, от так. Такі от плани. Відпочивають. Зараз піду, запилю вам відео. Зараз поїдемо, там ріпак зацвів, такий жовтий-жовтий, класно. І туди сідає сонечко. Зараз, мабуть, запилю відео, візьму Оксанку, поїдемо, фоточки <laughs> поробимо. Ну, як там кажуть, в мене друг прийшов з фронту, перший отпуск. Повністю повноцінний отпуск. І зараз він їздить з дружиною, в нього Назар народився от місяць тому, тобто людина воює. Приходив на 2-3 дні, от і казак новий в Україні з'явився, поки батько воює. То він зараз з родиною, ну так, по області їздить і виставляє в Інстаграм і підпис «Лови момент, хапай цей момент і нехай він буде у тебе». То думаю, треба, як ріпак такий жовтий, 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 треба спіймати цей момент А потім отак от спілкування у Viber сяду. Дуже багато рецептів, дуже багато всього. Сьогодні була перша проплата, ну не перша, а перша частка проплати. Ми починаємо новий курник у Кривому Розі. Курник 3 на 9, 27 квадратів, такий, як я мріяв у Нікополі. Хто зі мною давно, то знає, що цей піноблок, який я постійно показую, це саме курник 3 на 9 на 300 курочок. Починаємо проєкт. Людина буде в цьому році будуватися з нуля. Це дуже класно, коли з нуля можна все зробити. І заселе 200. Хоче, спробує 200, але все буде збудовано, спроєктовано на 300. Так що отак, рухаємось. Ну все. Слава Україні, слава нації. Дякую хлопцям, дівчатам, що захищаєте. Ми тут в тилу, ви там, але ми, ну скажімо так, ми гарний тил. Я вчора там написав своєму другу, кажу, я тобі там винен трошки грошенят, 3 тисячі, я через пару днів тобі віддам, тому що на цьому тижні я сплатив повністю ЄСВ, налог на прибыль. От, я якби для держави зробив гарну справу, є гарним прикладом. Тому ми гарні тили, а ви гарна наша оборона. Все, слава Україні, до побачення.